Всім добрий день. На зв'язку Міні-Агро Суми. Ну що, в нас чергове завантаження. Це у нас трактор Jinma 244RE на КМовському двигуні 385-му. Ось так вона, красуня, виглядає. Мені подобається цей трактор, якщо чесно. 24 кінських сили, повний привід. Потужна в нього навісочка, класна така, мости хороші. Трактор у нас їде в Полтавську область працювати. По вартості даний трактор коштує у нас 6200 доларів. Людина забрала по акційній ціні. Тому, в принципі, кому потрібно, можете до нас звертатися. Героїв Крут 15. Можна буде протестувати. Ще он трактори стоять, тут стоять в салоні, так що приїздіть, тестуйте, купуйте. Ось також є навісне. Частина тут, частина стоїть, ховається від доща. Гарного дня, мирного неба.